Таміла, здоров, єлі дозвонилася до тебе. Та я така заневолена через ці праздники, що ніколи вгору глянуть. А мені ще так настроєння спортили на Новий год, що й дихать не хочеться й досі. А через подарки свої, через що б же ще. Ой, Таміла, лучше не питай. Вп'ять давлення підніметься, це тільки вспокоїлась хоч трохи. А подарили мультиварку, ти представляєш? Мало я в тій кухні товчуся, це вже, наверно, щоб вообще не вилазила відтіль. І це вже після того, Таміла, що я їх вилаяла за той утюг, що вони мені на годи подарили. Та я тобі розказувала, а це ще лучше. В мене є плита, Таміла, є духовка, є каструлі. Так то я поставила собі, і воно вариться потихеньку. Надо — притишила, пожалуйста. А це так ото, аби тільки гроші під хвіст собаці викинуть, понімаєш? Та там самі кнопки, Таміла, чорт його зна, що там нажимать. Я поки в оцьому телефоні розібралася, так думала, що й скору прийдеться визивать. А це вп'ять устроїли праздник. Що я вже й під язик брала, і валер'янку капала. Ну їх к чорту з такими подарками.